Простіше погодитись зі своєю природою і жити з нею в гармонії, розумієш, а не лізти навпаки. Ну, поняв? Лізти в щось, ну, мені не свойственне або мені тяжче. От.
Угу.
Я ось це пропагандую, щоб жінки жили трошки простіше. Понімаєш?
Ось він, ось він, ось він, ось він.
М?
Сексизм.
Ну, ні, це не про те.
Да.
Просто ну, насправді, чому мені лізти, наражати себе на небезпеку?
Мгм.
Чому мені лізти, закатувати рукава, наприклад, дійсно десь.
А мені?
Ну, так не лізь.
А хто буде лізти, якщо ніхто не буде лізти?
Ну, так, ну, не лізь. Ну, наприклад, ну, чого ти? От, чого мені, я не знаю, пхаться десь непонятно куди, там, де мені, моїй психології, моїй фізіології буде тяжче і гірше,
Ось, ось він, сексизм.
якщо я можу просто бути жінкою.
Дивись, в тому то і сенс. Залиш тут, я хочу бути собою, і мені не властиво лізти туди-то, туди-то, і я не хочу цього, тому що це я.
Угу. Хорошо. Добре.
І це нормальний спіч без питань.
Тоді, значить, так. Нормальна позиція.
Але коли ти до цього додаєш, тому що я жінка, і всі жінки, ти сказала тут всі жінки, і тоді
Прив'язую жінку. Угу. Угу. Да. Оце тоді звучить як сексизм.
це є сексизм, тому що, типу, я такий слухаю, у мене чоловіче все ж сприйняття, і я такий, ага, то есть, а я, значить, маю там лізти туди-то, там то-то грузить, уран добивати, і оце все.
Угу.
Що? Чому? Ні.
Ні, ну ти також ти не зобов'язаний цього робити.
А хто буде робити, якщо от в тому то і справа, розумієш, що я то теж я не хочу цього робити.
Угу.
Окей. Але, типу, я коли кажу, я не хочу цього робити, тому що я чоловік, або я не хочу робити цього, тому що я жінка, я критикую тим самим інших людей, котрі цим займаються.
Хто це робить?
Хоча й моя, можливо, моє життя від цього залежить. Тому що, дивись, нам, коли ти бачиш там умовну людину, що там прибирає, вивозить сміття, ну займається такою справою, і ти так будеш на неї фукать, грубо говоря, і там неповажно відноситись до цієї праці, ця людина може перестати робити цю працю. І тоді все оце погане, що вона робить, да, сміття, котре вивозить там, і все це, ти в ньому втонеш.
Угу.
І це потрібно розуміти, і потрібно з великою повагою відноситись до людей, котрі беруть на себе важку працю, в незалежності від того, хто вони за походженням, якої вони статі і так далі, і тому подібне.
Угу.
Тому що я буду з повагою відноситись до всіх, від кого залежить моє життя. Клас, клас.
Ну, ні, я з повагою відношусь до всіх, насправді. І я з повагою дійсно відношусь і до тих жінок, наприклад, жінка-таксист.
Угу.
Я можу зрозуміти жінку з тієї позиції, що їй необхідні кошти.
Угу.
Наприклад, у неї немає, допустим, там, ну,
Може, у неї покликання по життю бути таксисткою. Таке всяке буває в цьому житті. Всяке, дійсно. Просто суть в тому, що, типу, людина займається, все. Мені цього досить. Мені причини, чого я маю думати про причини, чому людина цим займається. Це взагалі не моя справа.
У мене, напевно, просто є оце, я ставлю себе на місце якихось людей і думаю, блін, я така, боже, думаю, ну чого?
І ти думаєш, Боже, а я б туди не пішла, я б туди не пішла, почему?
Да, я б туди не пішла, і туди б не пішла, і туди б не пішла.
Не думай про це, все, викинь це з башки, і тоді все буде набагато простіше.
І тоді я не буду сексисткою.
Да.
<laughs> Клас. Супер. Клас.
Тобто питання, часто тут питання в формі.
Все.
Да?
Мгм.
Ми маємо, по-перше, маємо розуміти, що твоя справа – це твоя справа, не твоя справа – не твоя справа.
Мгм.
Когось засуджувати за те, ким він є.
Ні, я не засуджую.
Та почекай ти, засуджуєш, по-перше. Всі засуджують, я засуджую. Я засуджую в тому числі, хоча я стараюся цього не робити, але підсвідомо ми все одно думаємо про це. І просто контролювати це, розуміючи, що ми робимо. Да? Оце перше, що нам потрібно знати і про сексизм в тому числі. Коли я знаю, що таке сексизм, я можу себе на ньому спіймати.
Мгм.
Оце саме важливе в сексизмі, в фемінізмі – це розмовляти про це, розказувати людям, що це є, з чим його їдять, куди воно, до чого воно і чому це погано чи хорошо.
Мгм.
Коли ми про це розмовляємо, люди починають розуміти.
Мгм.
Так? Тому що зачасту ми не розуміємо, чому це чи інше погано.
Ну так, я не хочу, щоб мене обзивали. Я не знаю чого, я не знаю, це хорошо чи це погано, але мені не сподобалось, коли мене називають сексисткою. Ну просто це навіть звучить як образа, ніби я щось десь прям так
Угу.
когось ображаю, розумієш, своїми виразами, своїм, не знаю, відношенням.
Угу. Я хотів додати і закінчити, я вибачаюсь, я, мабуть, це вставлю туди.
Про місячні і періодичні болі, і всяку іншу фізіологію, я думаю, все ж таки, що це потрібно враховувати. Ти розказувала про те, що ти маєш працювати, а вони, типу, будуть брати вихідний, і це несправедливо. Я з цим згоден, але, типу, все ж таки бувають по-різному. Буває так, що дійсно це може бути не через те, що людина не врахувала, а через те, що у людини дійсно такий аспект здоров'я, що, типу, ну, капець.
Мгм.
Це теж слід враховувати, але це має бути не в першу чергу не для того, щоб людина отримувала вихідний, наприклад, на фоні роботи в компанії, або отримання статусу з держави, да, типу, що цій людині має бути вихідний.
Мгм.
Це має бути в першу чергу поштовхом для того, щоб вирішувати цю проблему, скажімо, медично, скажімо, на загальному рівні.
Мгм.
Як оспа. Ти бачила людей з оспою?
Ні.
Тому що цю проблему вирішили.
Ну.
Людей вакцинували і все, оспи нема.
Ну, дивись, чому я ще так виразилась стосовно критичних днів, стосовно циклу, тому що, ну дивись, я не знаю, яка країна, в яких країнах, але подейкують, що є певні країни, в яких жінкам дійсно надаються лікарняні в цей період.
Класно, класно. Угу. Угу. Угу.
Але я скажу, що це в якійсь країні про це подбали. Це врахували і це для всіх однаково. У нас же ж в країні цього немає.
Угу. Угу.
Тобто на загальному рівні це не враховано. Відповідно, ми всі на однакових правах. Все. Ну, тобто кожен має справлятися з цим якось сам. Розумієш? От, тому що дійсно це тоді несправедливо, що, наприклад, одні жінки, я вважаю, будуть старатися і нести за це якусь відповідальність і пристосовуватись до своїх критичних днів, і їхні критичні дні не будуть впливати ні на кого і ніяк, а інші, наприклад, можуть цим навіть користуватися.
Угу. Угу.
Розумієш? Тобто, от. Якщо це вийде на загальний рівень крутий, класно, я буду не проти, якщо чесно, пару деньків посидіти вдома, поки мене качає страшно і ужасно. От, але поки що в мене за це мені ніхто не платить.
На загальному рівні я мав на увазі, щоб винайшли спосіб, щоб тебе не качало і не плавило, і щоб тобі не було больно. Давати тобі вихідний
Ну, ого.
Ну, це я тобі хочу сказати, я не знаю, звісно, ми з тобою різні по статі, і інколи зі мною погодяться дуже багато жінок, і я хочу сказати, що з віком, навіть з віком, я більше відчуваю те, що наскільки в цей період просто з тобою щось таке робиться, я неконтрольоване.
Угу. Окей. Угу. От я про це і кажу, що це впливало на інше.
Тому я не впевнена, що мають придумати якусь таку пілюль, ну не пілюльку, а щось, що поборить весь організм. Розумієш? Тому що тут кукуха може рухнути в цей період. У мене одна клієнтка колись прийшла до мене, я скажу із життя. І ми стали спілкуватися на тему критичних днів, і вона каже: "Юля, ти понімаєш?" Каже, я просто сама не розумію, що зі мною коїться в цей період. Каже, пройшло все, і ти така сидиш, каже, що це було? Наче в твій організм, наче вселилась якась друга демоніця, і щось таке робила, щось таке несла, чесала, просто ужас. І дійсно, ну, я як жінка, я себе дійсно так і відчуваю, буває, ну, часами щось наді мною бере верх, а потім тільки дивишся і думаєш, господі, то була не я.
Угу. Угу.
Тому я не впевнена, якщо чесно, що можна щось придумати, даби угомонити всю цю систему організму.
Чого?
Ну, не знаю. Я думаю, що навряд чи, тому що це природній процес.
У людини нема крил, вона не має літати.
Ні, це просто природній процес, розумієш? Ну, тобто це
У людини нема крил. Це природно, що вона не літає.
Ну, людина ж і не полетіла руками.
Правильно.
Людина полетіла не за допомогою своїх рук і не отростила собі крила.
Правильно. Правильно. Правильно.
Людина полетіла за допомогою приспособ інших.
Я хотів сказати наступне. Дивись, ми кажемо про там доповнені вихідні по критичним дням.
Давай. Це лояльне ставлення, так.
Це історія, котрій дуже багато років і котра воняє як дуже велика купа нечистот.
Да.
Тому що.
Ти нас не розумієш, бо ти не жінка.
Ні, почекай, я тобі розкажу. Є одна народність, наприклад, де жінка не має права заходити на другий поверх.
Що це таке?
Чому вона не має права заходити на другий поверх?
Що це за бред? Сейчас, откуда просто все це?
Щас, почекай. Тому що вона має властивість Час від часу випускати з себе кров. А кров, по релігійним уявленням, є нечистою рідиною в цьому аспекті. А значить, все, що нижче місця, звідки йде кров, стає нечистим автоматично. Значить, їй вище першого поверху не можна підійматись. Інакше весь перший поверх буде нечистий в місцях, де вона пройшла.
Господи, що це? Откуда ти це?
Не можна ходити в церкву, коли критичні дні. Це та сама історія. Не можна ходити на роботу, коли критичні дні. Це та сама історія. Коли у тебе критичні дні, ти не маєш права займатися тим чи іншим. Ти не маєш права робити те чи інше. Це все бред сивої лошади. Це просто ужас. Не має бути такого. Має бути вирішена сама.
Типа жінка нечиста.
Да.
Не винувата вообще.
Жінка як нечисте створіння – це більша частина історії.
Фу-фу-фу. Фу-фу-фу.
Більша частина історії.
Фу-фу-фу. Фу-фу-фу.
Це чоловіки у нас всю історію, понімаєш, проснувся, на лисину плюнув і вже красавець.
Красавчик. Блін, красавчик.
Да.
Я прям...
Понімаєш? Всю історію жінка – це нечисте створіння, котре потрібно всякими методами там обмежувати і так далі. І вихідні, котрі даються на критичні дні, це обмеження. Обмежень має бути менше. Потрібно вирішувати цю проблему з точки зору вирішення цієї проблеми.
Ти бачиш вихідні як обмеження. Я бачу вихідні як лояльне ставлення.
Та ти що? А якщо від твоїх вихідних залежить твоя зарплата?
Да.
Я поясню. Є так...
То я не попрошу вихідні, я вийду.
Не попросиш вихідні, тоді на халера тобі вихідний, якщо ти його не попросиш.
Да, я вийду. Ні, то я піду работать. Ну, я піду работать, так як і щас.
Пара-пара-пам.
Ну, типу,
Розумієш, і все, це втрачає будь-який сенс. Ми дали вам право зробити собі вихідний, але ми не дамо вам грошей за це, тому що ви не працювали, і це справедливо.
ну да.
Тому і ти така сидиш, так, за комуналку платить, за то платить, за сьо платить, я піду на роботу.
Ні, ну я, наприклад, то я вийду на роботу. В мене завжди моя зарплатня залежить від того, як я працюю. То я вийду на роботу.
Я піду на роботу і буду...
А друга жінка, дівчина, не вийде на роботу.
І знаєш, що мені це нагадує?
Бо їй хочеться менше, наприклад.
Мені це нагадує наступний цей. У мене болить зуб, я вибачаюсь, аналогія — це завжди аналогія, але тим не менш. У мене болить зуб, замість того, щоб піти до лікаря, я йду на роботу, наковтавшись на місіво.
Угу.
Проблема вирішена? Ні. Проблема повернеться? Так. Чи я...
Ну, дивись, ну це в тебе проблема. Ти розумієш, не можна. Ні, це Фух, не можна порівнювати цю біль до цієї болі.
А, тобто. Чому?
Ну, тому що твоя біль зубна це наслідок, наслідок.
Угу. Угу. Чого?
Ну, блін, ну, все там неправильно ти чистив зуби, не дослідкував, довів себе до болі.
Угу. Угу.
Ну, тобто це може бути, а може не бути. Це вже залежить від тебе.
Ну, я так само тобі скажу, твої періодичні болі у жінок, це знаєш, чого наслідок? Рожать надо було. Чого ти не ходиш беременна, а? У беременних нема менструальних болів.
Ні, я зараз ти не це не так.
Це ти поняла?
Ні, я зараз не за це. Те, що, наприклад, з зубною біллю ти не народився, ну, тобто, це не твоя частина.
Угу. Угу.
Ти дійсно, це може бути як проблема, яку ти можеш вирішити. А критичні дні – це не проблема, це те, як ти живеш.
Ну, понятно. Дивись, зубна боль це з точки зору, отак глобально, якщо подивитися, це неприродня проблема.
Ну да.
Знаєш чого?
Чому?
Тому що в 30 років ти вже маєш здохнути. У тебе не має бути проблем з зубами. Якщо у тебе є проблеми з зубами, ти здох, тому що ти не зміг їсти. Якщо ти дожив до того моменту, коли у тебе портяться зуби, це, чувак, це неприродньо, все, давай пока. От. Тому ні, це не так працює.
Короче, ти тут...
Те саме я можу сказати і тут. Періодичні болі — це через те, що жінка не вагітна. Все. Понімаєш? Це не має так працювати. Є зубна біль, є там Альцгеймер і так далі, тому що люди доживають до такого віку, де це стає проблемою. Це класно насправді. Хоча це вирішувати потрібно все одно.
Ну, зубна біль є і у дітей.
Жінка наразі це не істота, котра по кулдауну народжує. Ти не знаєш, що таке кулдаун. <laughs> Жінка тепер це не та істота, що отак от вийшла в свої там 13 років, у неї пішли перші місячні, і все. Починається у нас круговерть, ми або рожаємо, або вмираємо.
Ну, ми не знаю, правильно, неправильно, один одного зрозуміли.
Понимаєш?
Я просто до того, що певні хвороби, зубна біль це, типу, це хвороба, ну, така, то ми можемо самі себе до неї і призвести, не вирішуючи, допустимо, цю проблему заздалегідь.
Угу. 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 Угу.
То критичні дні – це не хвороба.
Критичні дні — це не хвороба, це стан.
Це не хвороба.
Це стан, коли жінка не вагітна.
Все. Все, це не хвороба. Ми з цим живемо.
Тому що природній стан жінки — бути вагітною.
Все.
Все.
До побачення.
Порішали?
Ні, мені...
Бачиш, воно так не працює. Воно так не працює.
Ні. <laughs> Все.
У людей.
Ми завершуємо сьогоднішній ефір, тому що у нас просто пішло.
<laughs> Ні.
І так.
У людини портяться зуби, тому що вона кушає їжу, котру вона не має кушати. Ну, типу, готова каша, готовий хліб, готове м'ясо. Якщо б ми їли все сире, у нас би не портили зуби, так серйозно.
Ти дуже багато знаєш історії і всякого такого.
Я дуже багато знаю історії і всякого такого. Да. І так само жінка розрахована на котра доросла до цього віку, розрахована на два стани: бути або вагітною, або мертвою.
Угу.
І це природньо. Але так не має бути, тому що ми змінюємо свою природу. І ми маємо змінити те, що жінки мучаються під час періодичних болей.
Хорошо.
Ми маємо змінити те, що у нас зуби портяться, і ми маємо змінити так само те, що жінки мучаються від періодичних болей. Я проти болю. Все.
Я зараз поступлю як справжня жінка по жіночному і просто не буду спорити і погоджуся з ним.
І дам йому бубін.
Буду мудрішою. Да, ти прав.